Сьогодні про секрети здорового волосся. Мене звати знову ж таки Оля Ярмошевич, і сьогодні я поділюся своєю історією, історією свого волосся. І почалася вона з того, що я мала тьмяне волосся, яке випадало. І при тому, коли я приходила до перукаря, мені рекомендували використовувати менше сушку, менше вирівнювати. На сьогодні я використовую сушку, використовую стайлер для волосся через день, і при тому це не заважає моєму волоссю сяяти і бути міцним. Для когось красиве волосся – це густе і довге. Але густина і довжина закладаються генетично. Ми не можемо на це вплинути. А от міцність і сяйво – це повністю наша робота. І ця робота починається зсередини. Тому що інколи люди думають, що важливо те, що ми наносимо назовні, але не думають про те, що приходить всередину. Я на сьогодні використовую недорогі шампуні. Я використовую недорогі бальзами для волосся. Інколи я купую професійні маски мого перукаря, але ну, вони не дають мені кращого ефекту, ніж мій недорогий бальзам. Тому що на сьогодні я чітко знаю, що потрібно волоссю. І так, воно в мене не виросте довшим, ніж воно є. Воно не буде густішим, хоча мені б цього дуже хотілося. Та, воно є таке, яке воно є, але воно здорове і воно сяє. На дев'яносто відсотків волосся складається з білка. І колись я не слідкувала за тим, що я їм, чи отримую я достатньо білка, яка якість цього білка. Я могла не їсти ні риби, ні м'яса, їсти просто кашу або картоплю з салатом, до прикладу, їсти цукерки, запивати це кавою. Смачненько. Це смачненько, але користі здоров'ю і волоссю від цукерок і кави нуль. На сьогодні, так, коли я вже прийшла в сферу дієтології і розібралася в харчуванні, я зрозуміла, що потрібно білок і потрібні вітаміни. Якісні, хороші вітаміни в постійному, в постійному використанні. Та не просто курсами. Місяць п'ємо, півроку не п'ємо і все. Да, і місяць вітаміни є, а півроку немає. Має бути на щоденній основі. Знаєте чому? Тому що до волосся вітаміни і білок приходять в останню чергу. Тому що організм розуміє, що волосся – це той орган, без якого можна прожити.
Некрасивенько, правда? Якось не хочеться. Але спочатку вітаміни і білок йдуть на використання важливими органами, життєво необхідними, а далі вже це поступає до волосся. І тоді волосся починає випадати. До мене на сьогодні приходять клієнти, які лікуються по півроку в трихолога. І результату немає. Волосся як випадало, так і випадає. І вже залисини. І коли я розписую рекомендації по харчуванню, і ми починаємо харчуватися з отриманням вітамінів і білка в достатній кількості, вже за місяць є результати. Тому що, знову ж таки, вітаміни і білок спочатку йдуть на потреби життєво важливих органів, і тільки потім, коли вистачає всім важливим органам, йде на потреби волосся. І тому так важливо дбати саме про щоденну норму. Зараз я набираю групу на курс відновлення волосся, і цей курс коштує лише тисячу двісті шістдесят гривень на місяць. І тут у вас будуть і рекомендації по харчуванню, і нутрікомплекс, повний комплекс вітамінів для волосся, для шкіри і для нігтів. І це на місяць. Тому, хто хоче, пишіть в коментарях, пишіть в телеграм, я лишу контакти в коментарях, так? Звертайтеся для отримання детальної інформації і для проходження даного курсу. І вже за місяць ваше волосся буде виглядати інакше. І якщо буде потреба, ви продовжите ще на місяць. Якщо результат вас буде вже задовільняти, тоді цього буде достатньо. І ви знаєте, дуже важливо все ж таки подбати про це волосся. Тому що чим далі в ліс, ну, тим більше дров, це точно. Та чим далі, тим більше волосся стає випадати. Чим далі, тим менш воно стає сяючим. І колись моє волосся дійсно було тьмяне, і люди навіть оточуючи мене запитували, чи я не хвора. Але ж, ну, будьмо чесними, організм дійсно був хворий зсередини. І тільки харчування з достатньою кількістю білка, з достатньою кількістю вітамінок дозволило відновити цей стан. Стан волосся. Да? І на сьогодні воно, воно не є довгим, воно не виросте в мене довше, хоча б мені хотілося, але воно здорове і воно сяє. І воно має той блиск, якого раніше не було. Тому зараз дуже часта проблема випадіння волосся в чоловіків. І коли приходять на такий курс чоловіки, в них також є дуже гарні результати. Тому цей курс підійде і для чоловіків, і для жінок. Знаю, що будуть такі питання, тому одразу ж відповідаю. Тому, кого цікавить такий курс, кого цікавить оздоровлення волосся, пишіть для отримання детальної інформації.